Сказ серед тварин реєструється у ста п'ятдесяти країнах світу. Ця надзвичайно небезпечна хвороба, яка супроводжується тяжким ураженням центральної нервової системи та зазвичай закінчується летально, в Україні реєструється в усіх областях та природно-географічних зонах. Сказ поширений серед лисиць, вовків, єнотів, куниць, борсуків, кажанів. Оскільки зараз діє заборона на полювання, відсутній контрольований відстріл хижаків, в країні може спостерігатися зростання чисельності тварин, що є потенційно небезпечними для людини, як переносники сказу. Особливо у сільській місцевості треба бути уважним під час весняно-польових робіт, коли найчастіше відбуваються зустрічі з дикими тваринами, вважає завідувачка амбулаторії сімейної медицини села Визирка Ганна Масленнікова.
Сказ – це захворювання, яке передається від хворої, хворої тварини через слину, в більшості випадків це через укус тварини. Найбільше розповсюджений сказ серед лисиць, але і собаки та кішки також часто переносять сказ. І домашні тварини також можуть інфікуватися від диких тварин та принести сказ до своїх господарів. Якщо тварина покусала людину, потрібно негайно звернутися за медичною допомогою. Вперше, що ми робимо, це оброблюємо рани та приймаємо рішення щодо введення антирабічної вакцини для профілактики сказу. Потім ми повідомляємо інформацію про тварину, яка покусала людину, до епідемічного відділу нашого району, а ті вже співпрацюють з ветеринарною службою.
Важливо знати, що поява диких тварин у населених пунктах, а особливо вдень, одна з характерних ознак їх захворювання на сказ. Вони втрачають обережність, з'являються в селах, місцях випасу і утримання худоби, нападають на людей та домашніх тварин. Якщо небажана зустріч з диким звіром відбулася, з піддряпинами та укусами, людині треба терміново пройти щеплення.
У нас є антирабічна вакцина Індіраб, називається вона індійського виробництва, гарної якості, ліцензована, добре переноситься. Всі випадки, які ми вводили цю вакцину, ніколи не бачили якихось тяжких побічних реакцій або поствакцинальних реакцій.
Відповідальне ставлення людини до своїх домашніх тварин та пухнастих улюбленців, своєчасне щеплення їх проти сказу теж є важливим профілактичним заходом. Жительки Визирки Дар'я Гурпинич та Ірина Семенчук – прихильниці своєчасних заходів.
У мене є котики і є маленька собачка. Робимо кожен рік і котикам, і собачкам щеплення від сказу. Дуже важливо в сільській місності прививати своїх тварин від сказу.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас домашні улюбленці?
Так, є маленьке киценя, геть масеньке. Ми раз його привили від сказу. Ну, далі, думаємо, будемо прививати його. Я впевнена, що після, після щеплення мого киценя, моє киценя не принесе додому цю хворобу.
Лише за три неповні місяці дві тисячі двадцять третього року до амбулаторії сімейної медицини села Визирка звернулося шість людей з укусами тварин. Їм було проведено профілактичне щеплення від сказу.
Колись це була така дуже важка схема, сорок уколів у живот. Зараз це як?
А зараз вже немає сорока ін'єкцій у живот. Є тільки чотири дози вакцини, які повинні вводитися кожні сім днів протягом місяця. І п'ята рекомендована доза, особливо якщо підтверджений випадок сказу у тварини, рекомендується ще через рік ревакцинація. Ця вакцина, вона більш оновлена, ефективна і безпечна.
Пам'ятайте, щоб зберегти себе та своїх близьких від сказу, ніколи не підбирайте на вулиці навіть на вигляд здорових бездоглядних тварин. Також слід уникати зайвого контакту з тваринами. У першу чергу це стосується дітей.